Доброго дня, підписники каналу ProSmart. Сьогодні подивимось на модельний ряд телевізорів від компанії T C L дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, які в них є моделі, чим вони відрізняються, чи було покращення в порівнянні з минулорічними телевізорами. Я вам покажу три скріншоти, на яких буде повністю вказана вся інформація стосовно телевізорів. Також я їх окремо викладу в наш телеграм-канал, ви собі можете додатково їх скачати і більш детально розібратись, якщо потрібно буде. Я вам, до речі, покажу ще декілька уривків по зображенням, але скажу наперед, не всі телевізори я вам покажу, тому що у мене те, що було на вітрині, я відзняв, вам покажу, будете бачити. Пропоную розпочати і не будемо тягнути час. На першому скріншоті я розмістив чотири телевізори. Це в нас S п'ять K, P шість K, P сім K і P вісім K. Три з них, як ви бачите, це Q L E D, S п'ять K, P сім K і P вісім K. P шість буде звичайний L E D телевізор. Забігаючи трішки наперед, скажу одразу, що всі телевізори в цьому році використовують H V A панель, незалежно від моделі, від діагоналі і тому подібне. Так, і одразу ми бачимо, що всі телевізори використовують Direct L E D підсвітку, що є великим плюсом. Буде мінімальна кількість засвітів на телевізорах, і слава Богу, вже відійшли від цих еджів і тому подібного. Так, пропоную розпочати з першого, це S п'ять K. Самий базовий, самий початковий телевізор. Він випускається в двох діагоналях, в тридцять другій і сороковій. Має яскравість триста ніт, частота оновлення в нього шістдесят герц, чотирьохядерний процесор Cortex A п'ятдесят п'ять, в цілому непогано, як для бюджетного телевізора, один гігабайт оперативної пам'яті і вбудованої вісім. І, до речі, це єдиний телевізор, який працює на Android T V, тобто не на Google T V, а ще на Android. Виробник вказує, що цей телевізор підтримує технології H D R десять, H L G, Game Accelerator, але, чесно кажучи, H D R десять, щоб він правильно відображався, хоча би потрібно від п'ятисот шістисот ніт, щоб ви бачили щось схоже на H D R, тому що на низькій яскравості, от триста ніт, будемо бачити таку темну картинку, скажімо, якщо вибирати H D R режим, якщо примусово ставити, скажімо так. О, тому це більш маркетинговий хід, ніж повноцінна робота саме H D R і тим паче H L G. Для H L G взагалі потрібно хоча б тисяча ніт. Так, по звуку в тридцять другій діагоналі два динаміка по вісім ват, тобто сумарно на шістнадцять ват. В сороковій діагоналі два динаміка по десять, загальна двадцять, підтримують Dolby Audio без вбудованого сабвуфера, без нічого. Стосовно портів маємо U S B версії два нуль, два H D M I версії один чотири, Wi-Fi чотири двохдіапазонний, Bluetooth п'ять нуль. В цьому телевізорі йде звичайний пульт без голосового керування, але ми пробували від старших моделей, можна підключити, і голосове керування вже буде тут працювати. Можна, от ми пробували від P шість, P сім пульт підходить ідеально, все працює по голосу без проблем. Так, далі у нас на черзі P шість K. Він вже випускається в трьох діагоналях: сорок третя, шістдесят п'ята і сімдесят п'ята. Е, має різну яскравість в залежності від діагоналі: сорок третій це двісті сімдесят ніт, в шістдесят п'ятій двісті вісімдесят і в сімдесят п'ятій триста тридцять ніт. В сорок третій ми маємо чотири ка шістдесят герц, а в діагоналях шістдесят п'ять сімдесят п'ять дюймів, чотири ка шістдесят герц також буде, а при Full H D сто двадцять герц. По процесору буде краще. Тут ми маємо чотири ядра, два з яких Cortex A сімдесят п'ять по один цілих три гігагерца і ще два ядра А п'ятдесят п'ять, два гігабайти оперативної і шістнадцять встроєної. Він же буде працювати швидше, буде мати кращий апскейл картинки. Також написано, що він підтримує H D R десять та H L G, але, як я казав раніше, це таке більше маркетингове. По звуку сорок третя шістдесят п'ята діагональ мають два динаміка по десять ват, тобто загальною двадцять, сімдесят п'ята в нас вже має два динаміка по п'ятнадцять на тридцять ват, також без вбудованого сабвуферу. В цілому, от і перший, і другий телевізор, кому, скажімо так, підійдуть. Це такі базові телевізори, але якщо вам, от давайте перший. Перший можна використовувати, мені здається, в дитячу кімнату, щось недороге, але таке відносно непогане, скажімо так. Десь, можливо, в невеличку спальню. Такий базовий телевізор в цілому нормальний і по картинці, і по швидкості роботи. В нас він був на вітрині, стояв, ми вже не один продавали, то показують вони в цілому себе доволі непогано. І забув ще сказати, ці моделі йдуть S п'ять K, вони йдуть Full H D, що тридцять друга, що сорокова діагональ. А якщо ми розглянемо вже P шість K, також базовий телевізор, грубо кажучи, але вже з підтримкою чотири ка, вже якісь ігрові можливості, це вже в шістдесят п'ятій діагоналі, від шістдесят п'ятої діагоналі. Будемо мати кращий звук, кращий процесор і в цілому кращий апскейлинг. Тобто такий також базовий телевізор, але вже щось таке середненьке. P сім K – це вже старша модель, це, грубо кажучи, трішки покращений P шість K з технологією QLED, додає вищої яскравості, краще будуть промальовуватись деталі саме в темних сценах, якісь там, до прикладу, темний ліс, темні камні якісь, да, або якісь просто відбуваються дії вночі, тобто QLED в цьому випадку буде справлятись краще. Випускається він також в багатьох діагоналях: сорок третя, п'ятдесята, п'ятдесят п'ята, шістдесят п'ята і сімдесят п'ята. Всі панелі мають яскравість триста п'ятдесят ніт, вже підвищена яскравість по порівнянню з P шість K. сорок третя, п'ятдесята чотири ка шістдесят герц також працює як попередній. п'ятдесят п'ята, сімдесят п'ята діагональ чотири ка шістдесят герц і при Full H D буде мати сто двадцять герц. Процесор такий самий, Cortex сімдесят п'ять і п'ятдесят п'ять, два ядра, по два ядра точніше, два гігабайти оперативної пам'яті і вбудованої шістнадцять. Тобто все те саме. По технологіям це так само, як в попередніх, також маркетингове, скажімо так, рішення. По звуку все так само, як і в попередній. Від сорок третьої по шістдесят п'яту має два динаміки по десять, і сімдесят п'ята має два динаміки по п'ятнадцять, загальна на тридцять. Єдине, тут трішки покращили порти. Маємо ще додатковий ю ес бі два нуль і ю ес бі три нуль, тобто два ю ес бі. Три порти ейч ді ем ай версії два один, Wi-Fi п'ять і Bluetooth версії п'ять два. В цілому дуже схоже на попередній. Ось невеличкий ролик, як показує T C L P сім K. Бачимо, в темряві ніяких засвітів таких критичних немає. В цілому картинка розбірлива, ніякі деталі майже не втрачаються. Можна бачити окремо, де яка сцена відбувається, кожного персонажа окремо.
Ну, в цілому, як базовий телевізор, Direct L E D підсвіткою та H V A матрицею показав себе доволі непогано. Друзі, якщо вам треба якийсь недорогий і такий толковий телевізор, P сім K можна дивитись взагалі без проблем. Далі у нас P вісім K, також Q L E D, випускається в п'ятьох діагоналях. Від п'ятдесят п'ятої до сімдесят п'ятої діагоналі в нас яскравість триста п'ятдесят ніт, а вісімдесят п'ята і до дев'яносто восьмої буде чотириста п'ятдесят ніт. Всі діагоналі цього телевізора мають нативні сто сорок чотири герца, п'ятдесят п'ятий дев'яносто восьмий при Full H D має двісті сорок герц, а від шістдесят п'ятого по вісімдесят п'ятий вже буде двісті вісімдесят вісім герц. Це якщо ви плануєте підключати ігровий комп'ютер. Також ми бачимо покращення по процесору. Він у нас вже чотирьох'ядерний Cortex A сімдесят три, три гігабайти оперативної пам'яті і тридцять два вбудованої. Тобто серед всіх це такий самий-самий живчик. Також бачимо, що тут вже додали Dolby Vision, H D R десять зрозуміло, так, A L M, H D R десять плюс, H L G. Тут вже у нас додається через те, що це ігровий телевізор, A M D FreeSync, і додається режим зображення Filmmaker Mode. В попередніх його не було. Що маємо по звуку? Від п'ятдесят п'ятої до сімдесят п'ятої діагоналі ми маємо два вбудованих динаміка по десять плюс сабвуфер на п'ятнадцять. Це перший телевізор, в якому починаються вже вбудовані сабвуфери, і загальна потужність нього на тридцять п'ять ват. вісімдесят п'ята та дев'яносто восьма діагональ мають також два динаміка по десять і сабвуфер на двадцять. Загальна потужність на сорок ват. Dolby Audio, Dolby Atmos, D T S Virtual X і звукова система від компанії Onkyo. По портам також все окей. один U S B три нуль, чотири H D M I версії два крапка один, Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять і два. Що можна сказати? Це доволі непоганий Q L E D телевізор з ігровими можливостями. Це підійде людям, які шукають відносно недорогий і такий шустренький телевізор. Також в нас вже був він на вітрині, ми вже його дивились, клацали неодноразово, показав себе доволі непогано. В цілому, за рахунок Direct L E D підсвітки немає ніяких засвітів, ну, скажімо так, критичних засвітів. Показує він непогано, якщо вам потрібно щось недороге і ігровими можливостями. Цього телевізора P вісім K, на жаль, не було на вітрині, але, забігаючи наперед, показав він себе добре. Яскравості, ну, в цілому достатньо для відносно не дуже світлої кімнати, десь в спальню поставити. Як початковий ігровий телевізор в цілому підійде. І плюс процесор робить свою роботу. Cortex A сімдесят три завжди показував себе доволі непогано, та й три гігабайти оперативної пам'яті додають йому швидкості. Плюс апскейлинг якогось такого середненького сигналу, там H D, Full H D також показав себе доволі непогано. Так, далі в нас вже йдуть MiniLED. В цьому році їх п'ять моделей буде. Це C шість K S, C шість K, C сім K, C вісім K і є такий флагман C X одинадцять K. Як бачимо, C шість K S це саме початковий, він випускається в чотирьох діагоналях, це буде п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять. Тут же будуть, звісно, зони локального затемнення для покращення чорного кольору. Не будемо вдаватись в подробиці, розповідати, що це таке.
Як бачимо, п'ятдесята і п'ятдесят п'ята діагональ мають сто вісімдесят зон локального затемнення, шістдесят п'ята двісті сорок дві зони і сімдесят п'ята триста дванадцять. З приводу яскравості, на жаль, точної інформації немає. Я подивився деяких блогерів, почитав сайти, що десь приблизно в районі семисот ніт. От вже починаючи від моделі C шість K S, в цілому можна розраховувати на більш-менш якийсь початковий H D R, де ви будете бачити не тільки суцільну темряву, да, в режимі H D R, а ви будете бачити нормальну картинку з окремими деталями і зможете розібрати, де що окремо знаходиться. Так, рухаємось далі. п'ятдесятка в нас має чотири ка шістдесят герц, від п'ятдесят п'ятої до сімдесят п'ятої в чотири ка також шістдесят герц, а при Full H D вже будемо мати сто сорок чотири герци. І тут стосовно цієї герцовки, дивіться, тут варто звертати увагу, тому що багато хто каже, що вже починаючи від цього телевізора йде сто двадцять герц, прямо на коробці це написано, це не тільки в T C L така штука є. Такою штукою користуються багато виробників і вказують, що там Game Accelerator, V R R сто двадцять герц, і людина, яка не дуже в цьому розбирається, бачить сто двадцять герц, значить по-любому це беру, купляю і забираю. Трошечки це неправда. В цьому телевізорі йдуть нативні шістдесят герц. Це тільки при Full H D ми будемо мати тут вже сто сорок чотири герци. Тобто тут йдуть фіктивні от ці герци. Тому будьте уважні і звертайте, будь ласка, увагу на це. По процесору ми бачимо також, звісно, чотирьохядерний процесор, два з яких це буде Cortex сто сімдесят п'ять по один і три гігагерца і Cortex A п'ятдесят п'ять по один і три гігагерца. Грубо кажучи, можна сказати, що це в нас, е, такий P шість K телевізор, але вже з MiniLED технологією. Стосовно відеотехнологій Dolby Vision, H D R десять, це вже тут вже буде нормально відображатись. H D R десять плюс, H L G також тут є, додається вже режим IMAX Enhanced, і з п'ятдесят п'ятої діагоналі вже у нас є технологія V R R. Стосовно звуку, п'ятдесятка в нас йде без сабвуферу, тут звичайно два динаміка по п'ятнадцять ват загальною потужністю на тридцять, а ось від п'ятдесят п'ятої по сімдесят п'яту два динаміка по десять, плюс вбудований саб на двадцять загальною потужністю на сорок ват, тому також будьте уважні, коли обираєте. Тут використовується звук від компанії Onkyo Sound. По портам, ну, в цілому теж ок, один U S B два нуль і один U S B три нуль, три H D M I версії два крапка один, і вже починаючи від міні-ледів, від базового міні-леда, в нас вже йде Bluetooth версії п'ять і чотири, а не п'ять і два. Зараз ви бачите, як показує C шість K S. Е, також доволі непогано. Е, показує все на темному фоні, тому що зрозуміло, що на світлому якомусь зображенні він буде, всі телевізори на світлому зображенні показують круто. Тут вже потрібно йому якісь додаткові умови створювати. От з вимкненим світлом ви бачите, як показує телевізор.
В цілому також все ок, єдине, як на мене, трішечки він не витягує з апскейлингом. Ну, але знову таки це не критично, це ми дивимося от прям з екрана. Якщо ви будете дивитися якогось там з півтора-два метри, то це буде в цілому окей. Тому також як варіант доволі непоганий базовий такий MiniLED. Далі вже в нас іде C шість K модель, це вже такий повноцінний MiniLED, грубо кажучи. Він випускається в шістьох діагоналях, думаю, бачите, в п'ятдесятій і п'ятдесят п'ятій діагоналі сто вісімдесят зон локального затемнення, шістдесят п'ята має двісті сорок дві, сімдесят п'ята триста дванадцять зон, вісімдесят п'ята чотириста двадцять з матовим екраном і дев'яносто восьма п'ятсот дванадцять також з матовим екраном. Стосовно яскравості також, на жаль, не вказано точної цифри, але вона зберігається десь на рівні тисячі ніт. Цей телевізор вже може нормально нам відображати повністю контент ейч ді ар. Якщо вам потрібен вхідний ігровий MiniLED з екраном на сто сорок чотири герци, то от C шість K можна розглядати сміливо. Також ми бачимо, що тут вже Cortex A сімдесят три. В цілому він в подальшому буде у всіх телевізорах використовуватись, тому не будемо на цьому, м, сильно приділяти увагу. три гігабайти оперативної пам'яті і тридцять два гігабайта вбудованої. Тільки єдине, що дев'яносто восьма діагональ вже буде мати шістдесят чотири гігабайти оперативної пам'яті. По технологіям тут в цілому, е, все, що і в попереднього, але додається вже Filmmaker Mode і FreeSync Premium Pro, тобто вже такі нормальні ігрові можливості. п'ятдесятка в нас також зберігається без вбудованого сабвуфера, має просто два динаміки по п'ятнадцять загальною потужністю на тридцять ват, а ось від п'ятдесят п'ятої по дев'яносто восьму два динаміки по десять плюс вбудований саб на двадцять, тобто загально у нас сорок ват буде. І звук також від компанії Onkyo Sound, такі технології як Dolby Audio, Dolby Atmos, D T S Virtual X, також тут все присутнє. Е, по роз'ємам, думаю, все також бачите. Далі вже такий впевнений, скажімо, середньобюджетний телевізор і один із самих ходових в нас, це буде модель C сім K. Е, як на мене, такий доволі цікавий телевізор. Ми вже неодноразово його, як я сказав раніше, продавали. Він у нас є на вітрині, показує в цілому круто. Треба подивитись на нього окремо огляд, у нас вже він є на каналі. Випускається він в сімох діагоналях від п'ятдесятої до сто п'ятнадцятої, аж просто здоровенного кабана такого. п'ятдесятка має триста тридцять три зони локального затемнення і дві тисячі ніт, що є дуже-дуже високим показником, як для п'ятдесятої діагоналі, і в цілому, трішечки забігаючи наперед, кому потрібний прям дійсно яскравий телевізор, якщо у вас яскрава кімната, там вітальня, до прикладу, або дитяча спальня, яка залита світлом, от з цього телевізора вже можна розглядати, він вам підійде прям, ну, коротше, крутий телевізор.
Рухаємось далі. п'ятдесят п'ята діагональ має сімсот двадцять зон локального затемнення і вже дві тисячі шістсот ніт, тобто на шістсот ніт більше, це прям щось скажене. шістдесят п'ята діагональ має тисячу вісім зон локального затемнення і три тисячі ніт яскравості, сімдесят п'ята тисяча двісті сорок вісім, також три тисячі ніт, і всі подальші також по три тисячі ніт. вісімдесят п'ята діагональ у нас тисяча п'ятсот шістдесят вісім зон, дев'яносто восьма дві тисячі сорок вісім і сто п'ятнадцята вже якихось там скажених дві тисячі вісімсот і також яскравості в три тисячі ніт. Коротше, це прям дуже-дуже цікавий телевізор, якщо такий. Ми, якщо ми розглядаємо середньобюджетний толковий MiniLED. От вже починаючи, також, звісно, в цих телевізорах у всіх діагоналях іде нативні сто сорок чотири герци, єдине, що п'ятдесят п'ятка при Full ейч ді має двісті сорок герц і від шістдесят п'ятої по сто п'ятнадцяту при Full ейч ді вже двісті вісімдесят вісім герц. Оці всі двісті сорок — двісті вісімдесят вісім герц, вони в цілому потрібні тільки для персонального комп'ютера, тому як PlayStation, Xbox вони підтримують тільки сто двадцять герц. Тому якщо це ви плануєте підключати тільки ігрові консолі, то вам не холодно, не жарко, скільки там буде при Full ейч ді. Якщо ви будете використовувати комп'ютер, то ну окей, можливо, це при умові, що у вас там заряджений якийсь комп і відеокарта, і проц це все зможуть вам видати, коротше. По процесору також Cortex сімдесят три, три гігабайта і шістдесят чотири вбудований йде вже. Можна наставити, як ви бачите, цілу кучу додатків сюди. Ці телевізори, окрім S п'ять K, того, що я перше казав, працюють на Google T V, забув це сказати. По технологіям також все присутнє, повноцінний ейч ді ар, тут же ейч ел джі буде також класно відпрацьовувати, також IMAX Enhanced, FreeSync Premium Pro, коротше, все для ігроманів, для консольщиків, все тут це присутнє. Також це і в наступній моделі буде. Так, по звуку, п'ятдесятка у нас використовує, знову ж таки, просто два звичайних динаміка на двадцять ват загальною потужністю від компанії Onkyo. Від п'ятдесят п'ятої до дев'яносто восьмої діагоналі ми маємо два динаміки по п'ятнадцять і два сабвуфери вбудованих також по п'ятнадцять ват загальною потужністю на шістдесят ват. Тобто звук у нас виходить чотири два два. І єдина сто п'ятнадцята діагональ має шість динаміків по десять і два вбудованих сабвуфери по двадцять загальною потужністю на сто ват. Це просто щось сумасшедше. І звук в неї використовується від компанії Bang енд Olufsen. Dolby Audio, D T S Virtual X, звісно, таке тут все, це все присутнє. І як вказує виробник, в нього використовується High-End Class Magnetic Drive System. Ну, в цілому це треба дивитися, тому що на папері це все, звісно, круто, але як воно буде грати все це діло насправді, треба буде перевіряти. Так, по портам, я думаю, ви бачите також, що в цілому один ю ес бі три нуль, тільки сто п'ятнадцята діагональ, в неї додається ще ю ес бі два нуль окремо. Всі телевізори мають три порти ейч ді ем ай версії два один, єдине, що сто п'ятнадцята має два ейч ді ем ай версії два нуль і два ейч ді ем ай версії два один, Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять чотири, звісно, це також присутнє. Ну і хвалений C сім K, звісно, у нього з апскейлингом також все ок. На каналі можете знайти більш детальну інформацію по цьому телевізору, там більше інформації, як він показує на різних джерелах.
Ось звичайний також ролик Full ейч ді, звичайне потокове відео. Справляється T C L взагалі без проблем. Також видно окремі деталі, нічого не зливається в кашу і можна розглядіти кожну дрібницю окремо. Тому як телевізор дуже-дуже прикольний. Тут ми вже з вами переходимо до преміум сегменту, це вісім ка. Він випускається в трьох діагоналях, це буде шістдесят п'ята, сімдесят п'ята і вісімдесят п'ята діагональ. шістдесят п'ята, сімдесят п'ята має три тисячі зон локального затемнення і чотири тисячі п'ятсот ніт. Ми вже маємо якусь теж скажену яскравість, це вже підійде абсолютно для любої кімнати, навіть якщо ви його поставите на балкон або десь на терасу і будете дивитись на вулиці, яскравості цієї буде більш ніж достатньо. вісімдесят п'ята діагональ теж має три тисячі зон локального затемнення і п'ять тисяч ніт яскравості, плюс антибликове покриття на цьому екрані у всіх діагоналях. Звісно, сто сорок чотири герци при Full ейч ді двісті вісімдесят вісім, той самий Cortex сімдесят три, три гігабайти оперативної і шістдесят чотири вбудованої. По технологіям так само, як все і в попередньому. По звуку ми маємо дев'яносто ват, але єдине, що не вказує виробник, скільки там точно динаміків, де вони розташовані там і тому подібне. Ну, дев'яносто ват шість два два вказується, тому треба перевіряти і треба дивитись. По аудіотехнологіям також, я думаю, все зрозуміло, що тут є. Маємо один ю ес бі версії три нуль, чотири ейч ді ем ай два і один, Wi-Fi п'ять і Bluetooth п'ять і чотири. Так, підсумовуючи, що можна сказати стосовно кожної моделі. Якщо ми беремо C шість K S, це в нас, е, такий початковий вхід, скажімо, в технологію MiniLED. Базовий MiniLED з доволі непоганою яскравістю, вже початково може відображати вам нормально, так більш-менш, скажімо, е, ейч ді ар контент. Е, якщо ви не плануєте грати, а просто дивитись там фільми, серіали, Netflix, е, ейч бі о Max, може вже хтось використовує підписочку, то в цілому цей телевізор буде непоганий, як по картинці, так і по звуку. В цілому середній процесор, ну, буде відносно такий швиденький, якщо його там не навантажувати дуже сильно якимись додатками. І скажу наперед, будь ласка, не дивіться фільми через браузер, молю Господом, просто використовуйте якісь сторонні, якщо ви вже цим користуєтесь, просто ставте якісь сторонні додатки. Так телевізор довше проживе, він не буде, не буде забивати кеш-пам'ять, і вам від цього буде легше користуватись ним. О, це шість ка, це вже такий початковий ігровий варіант з яскравістю на тисячу ніт, те, що я казав, е, сто сорок чотири герца під PlayStation, під Xbox, в цілому ок. Хто хоче такий, ну, початковий ігровий варіант з нормальним звуком, можна брати і також залишити задоволення. Це сім ка, це вже такий, ф-, скажімо, середньобюджетним, ну, я не знаю навіть, чи можна його назвати середньобюджетним, якщо п'ятдесят п'ята діагональ коштує сорок вісім тисяч, ну давайте так, середньобюджетний, назвемо його, хай буде середньобюджетний, це вже нормальний, класний, яскравий телевізор зі швидкою операційною системою, з великою кількістю вбудованої пам'яті. В цілому, от від C сім K, я думаю, що ви кайфанете, Вже казав неодноразово, що ми їх продавали. Дуже класно себе показує телевізор. Е, в цілому, в цілому ок. І це вісім ка, це вже якщо ви прям такий мажорчик, у вас багато грошей, у вас непристойно багато грошей, і ви хочете купити м, такий телевізор не на один рік, і щоб там супер яскравий, шуп-, супер гучний був, дуже швидко працював, в нього мінімальні рамки, в нього він там в-, взагалі майже безрамочний. Е, якщо буде бажання, можете подивитися, як він виглядає. І в цілому дуже-дуже преміальний такий крутий телевізор з якоюсь там скаженою яскравістю, зі скаженою кількістю зон локального затемнення. Там буде, коротше, максимально наближений по чорному кольору до OLED, але в рази кращий по яскравості, ніж той самий OLED. Тому якщо ви хочете преміум сегмент, прям супер зарядженого телевізора, то це вісім ка, це буде прям то, що треба. І останній на сьогодні це вже флагман від компанії TCL дві тисячі двадцять п'ятого року. Це буде модель ікс одинадцять ка. Він випускається в двох діагоналях, це вісімдесят п'ята та дев'яносто восьма. Скажу наперед, ми його не бачили вживу. Якщо ми, скажімо так, звертаємо увагу те, що написано на папері, це просто якийсь космічний корабель зі зоряних війн. Коротше, це просто космольот. вісімдесят п'ята діагональ має десять тисяч триста шістдесят вісім зон локального затемнення, це просто щось сумасшедше. А дев'яносто восьма чотирнадцять тисяч сто дванадцять тих самих зон локального затемнення. Я не знаю, як він показує, вживу я маю на увазі. Це треба, звісно, все дивитись, але якщо судячи по цифрам, це просто, це просто бог богов по міні-леду, скажімо так. Це треба все дивитися і перевіряти вживу. І яскравість тут також шість ти-, шість з половиною тисяч ніт, це просто якісь скажені цифри, я не знаю, для кого вони роблять. Мені здається, це щось, коли ти на нього дивишся, в тебе аж сльози йдуть, настільки він яскравий. Е, від того, що некомфортно, я маю на увазі дивитись. Ставити там якийсь динамічний режим, ну це так, чисто приколу раді. Ска-, Якщо якийсь режим кіно ви поставите, ну я сподіваюсь, е, більшість людей, які купують у нас телевізори, знають, що краще всього це режим кіно або, ну, хоча б якийсь там стандарт, режим зображення стандарт. А загалом краще це все діло під себе підкрутити, в налаштуваннях потратити якихось там тридцять хвилин часу і підігнати телевізор під себе. Але це вже трошечки відійшов від теми. З цією скаженою яскравістю його реально можна дивитись десь на сонці, я не знаю, кому він потрібен, але це прям флагман-флагман, тут про нього нема що балакати. Ну, звісно, чотири ка, це все, як і всюди, сто сорок чотири герци, Full ейч ді двісті вісімдесят вісім герц, той самий Cortex ей сімдесят три, але компанія TCL каже, що вони тут, е, доробили свій процесор, тому там якийсь, е, скажений в нього апскейл, навіть з не дуже хорошим сигналом.
Він буде показувати чудово, але ж знову таки звертаємо увагу, що він випускається тільки в двох діагоналях вісімдесят п'ята і дев'яносто восьма. І, боже упасі, дивитись на ньому якийсь там умовний Т два або якісь, е, сімсот двадцять пікселів. Ну, там, я думаю, що ніякий процесор не справиться, щоб на таку діагональ розтягнути і зробити нормальну картинку. Тому для такого телевізору, якщо ви вже розкашелились на такий телек, в першу чергу любіть себе і використовуйте якийсь нормальний контент високої якості. Якийсь там той самий Netflix, я вже за нього тисячу разів казав. Е, зараз у нас додався H B O, там також чотири ка для таких телеків, будь ласочка, використовуйте. Якщо ви не хочете платити, поставте щось друге і дивіться собі хоча б якісь там, я не знаю, торрентики чи щось таке. На флешечку запишіть щось собі, на жорсткий диск, щоб нормально кайфанути від цього телека. Я, коротше, я думаю, ви мене зрозуміли. Ну, по технологіям звуку тут також все ок. Е, по, точніше, по технологіям зображення це все присутнє. По звуку тут якихось сумасшедших сто двадцять ват, це також треба все дивитися, перевіряти, як він грає. Мільярд налаштувань, еквалайзер, е, семиполосний в нього еквалайзер, теж, я думаю, можна для себе це все діло підігнати. По роз'ємам також все ок. І в цьому телевізорі вже використовується Wi-Fi шість. Е, у усіх попередніх, до речі, був Wi-Fi п'ять. Так що це також, можливо, для когось буде мати, для когось буде мати це якийсь плюс чи якось так. Так, ну і загалом, що про це можна сказати телек. Якщо ви супербагатий, якщо ви хочете купити суперзаряджений телевізор і у вас є велика кімната, е, студія, можливо, або власний будинок здоровий, то цей телек це ви купите і, і будете кайфувати. Але мені здається, що такі телевізори купляють люди, у яких немає часу на такий телевізор, тому такий от парадокс виходить. Який загальний висновок можна зробити з модельного ряду дві тисячі двадцять п'ятого року по T C L? В цілому T C L, як і Hisense, вони розвиваються, вони не роблять даунгрейди, як деякі великі компанії. Да, от раніше як було, е, що там Samsung по-любому топ, L G по-любому топ, вже все. Це вже, в, в, скажімо так, в середньому ціновому сегменті, а вже і в преміум сегменті зараз забрали ринок собі і T C L, і Hisense. Тому загалом любий T C L, який ви візьмете, навіть самий базовий S п'ять K, чи якийсь P вісім Q, чи C сім K, тобто любий T C L, який ви візьмете, він вас порадує. Тут все залежить від двох факторів. Перше, як він у вас буде використовуватися, і друге, скільки у вас є грошей і скільки, і яку неприлічну суму ви готові витратити. От, тому загалом в цьому році T C L дуже порадували, вони зробили апгрейд своїх телевізорів як по яскравості, так і по апскейлингу, так і по процесору. Ну і, звісно, напхали майже всюди сабвуферів. Тому любим телевізором ви зі-, залишитесь задоволені. Тут єдине правильно просто його підібрати. Якщо у вас залишились якісь додаткові питання, або якщо вам щось не зрозуміло, або, можливо, я десь помилився, десь щось не то написав, ви завжди можете написати нам в коментарі. Якщо буде потрібна допомога з вибором телевізору, також можете нам зателефонувати в наш магазин, ми з радістю вам допоможемо. Якщо потрібні будуть, до речі, якісь порівняння з іншими брендами, без проблем, у нас є вся інформація, у нас все зібрано. Ми знаємо, який краще телевізор, чим вони відрізняються від тих самих конкурентів, де, можливо, краще Hisense, де, можливо, краще T C L, і, не дай Боже, де, можливо, краще Samsung чи L G. От, тому, якщо у вас залишились якісь додаткові питання, ви завжди зможете написати в коментарях.